Чому майже кожен, хто будує дім, витрачає більше, ніж планував?
Ці затрати не можна планувати. Як то є така поговорка, що апетит приходить під час їди. Коли на стадії проектування це більше все залежить від дизайну. От, наприклад, Славіка проекти, у нього бомбезні круті проекти, і він у них жиє. Правильний підхід – це є у виборі проєктанта і дизайнера. Далі вже все залежить від них і від скільки вони можуть класти в будинок.
Якщо ви, наприклад, будуєте дім, у вас є на початку будівництва одна задача. Потім з часом, коли цей дім будується, це проходить там рік, два, інколи і більше. Ну, наприклад, що робить наша студія, ми розвиваємо потребу. І ця потреба, розвиток цього замовника, він призводить до того, що замовник на певних етапах хоче більше, трошки кращу історію з вікнами, трошки кращу історію з підлогами. Ну вже як роблю для себе, то давайте вже, ну вже добре, вже давайте і то світло, і ту люстру. З розвитком своєї потреби іде збільшення бюджету будівництва. Коли людина будує для себе, то це одне. Звичайно, що люди рідко обмежують себе, ну принаймні наші замовники. Зовсім інша справа, коли ми говоримо про комерцію, там є чіткий бюджет, тому що комерція – це бізнес. Якщо ми говоримо, що це сто тисяч, то це має бути сто тисяч, ну сто десять, а не двісті, для того, щоб це був правильний період окупності і для того, щоб все-таки бізнес був бізнесом.